Доброго дня.
То, що говорив Олег, послухай, Наталя, давай тихенько, ще, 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 ще пропало.
Доброго дня. Заступник директора по виробництву.
Але, але найбільше того, що в нас, я, я говорив вчора і сьогодні говорю, ми всі знаємо, починається відтік кадрів.
Ну-ну.
А місяць простоїть один, другий, хтось піде, піде, піде. І що далі? Я просто говорю, що за місяць часу ми не зменшили розриву. Так, Василь, чи ні? Скажіть, будь ласка, нам.
Тепер, якщо ми запускаємо завтра фабрику, це приклад так.
Давайте умов, умовні речі ми говоримо.
Так, це умовно все. І фабрика не запуститься, де ви візьмете кошти на цей? У нас сімдесят сьомий насос, йому капець.
Ми, я, я прекрасно сказав так само.
Де ви його візьмете? Ви дасте два-три мільйони, щоб його купити, чи скільки він коштує? Наталя Олександрівна, дайте відповідь. Ну так а за що ви купите, за що ми будемо працювати?
Ні,
Проблеми будуть
Ви нам з вами додасте і полатаємо.
ні, ні, Василь Федорович, дивіться.
Проблеми будуть вирішуватись по мірі їх поступлення.
Так.
Ні.
Щоб заставляти людей йти до роботи, треба спочатку, щоб те обладнання було добре.
Василь Федорович. Василь Федорович. Тихіше говоримо чесно.
А що на рахунок зарплати? Ще нічого не говорили?
Нічого.
Віддадуть, не віддадуть?
Нічого нам не дають, борг дають, а нашої заробітної плати, той, що ми заробили за півроку, йдіть до роботи і все.
Тобто йдіть до робо... йдіть до роботи, да, а там подивимося, да.
Та, а те і півроку тільки дають за листопад борг.
Ми всі прекрасно розуміємо, що тим, ну тихіше, тим обладнанням, яке в нас на даний момент є, ми протягнемо тиждень, якщо ще при умові, що ми ще, якщо ще так.
Якщо ще так, якщо ще ми запустимо.
Дяченко, вчора був замгубернатор Дяченко, ми то все довели. Ми, по-перше, в нас, якщо навіть нам дають ті кошти, на зар... оті, що кошти на ходять турбіни, йдуть тільки на дві речі, ви знаєте всі, да? Що на світло і на, на заробітну плату, тільки на це. Все.
Так.
Все.
Нам.
Ми вже відірвалися. Стоїмо ми ще місяць-два, там зима, ми вже навіть не, не, не буде. Ні, ні, там вже навіть не треба буде робити спроби запускати, чесно. Так чи не так?
Так.
Так. А тепер ви давайте кожен собі думайте, що і які у нас перспективи. Ми можемо стояти місяць. Ні, ні, я, я говорю, як воно є. То, що ми хочемо п'ять, п'ять чи шість місяців, воно не буде. Ви самі то все прекрасно вже зрозуміли. Воно не, не буде. Ми можемо за, за те, що там домовитися, якщо він ще дасть те, що ми хочемо, на знову, якийсь період попрацювати і далі вимагати. Просто проблема, я вчора Дяченкові говорив, що коли було першого, Василь, закінчу, коли першого числа чи другого ми, ми попереджали всіх, що треба було дати, ми стояли не за що нам дали п'ять-шість разів, правда?
Добре.
Дали би помісячно, хоча б той п'ятдесят вчасно, щоб той процес був. Так чи не так?
Добре, я з вами згідний.
Все.
Куди б ті гроші пішли людям на зарплату, так?
Тільки.
Люди би приступили до роботи. Стоп!
Матеріальні частини ми не, не вирішили.
А тепер де взяти на матеріали? На паливо мастильні, на електроди, на допоміжні, на підшипники, на те все, де взяти гроші?
Скажи про ми, ми ж пояснювали, є план розроблений нашими фахівцями і Д П «Львіввугілля». До роботи в осінньо... Ну чого ти таке робиш? Це? До роботи в
Ні, я...
Ні, ні, він, він все.
осінньо-зимовий період. Виділяється двадцять мільйонів, але частинами, але частинами.
На...
Є розроблені міроприємства і є ціна.
І потім ми маємо
Естественно, але заборгованість буде реструктуризована на два роки, розумієте? Ми будемо віддавати по півмільйона, сімсот, дивлячись із ситуації. А інакше ніяк. Ми в стадії банкрутства, ніхто ні кредит не дасть, нема грошей. Люди нас кредитують на, на довгий термін.
Тихенько, тихенько, я зміг.
А ви хто?
За п'ять мільйонів
Ну, питання на питання, ви мені задали його.
Аня, мене Аня звуть. Взагалі я журналіст теж.
Тоже журналіст? Приємно, все добре.
Нам налагодити поточну зарплату і частину віддавати
Але разом з тим я і в команді Петра Несторовича Колодія, але взагалі за фахом.
Якщо ми будемо згадувати, що було, давайте щось з сьогоднішнього дня, що далі, що завтра нам робити. Якщо ми будемо згадувати, вже у кожного стільки злості в душі, розумієте, і нічого не виправиш уже.
А звичайно, так.
То, що було.
А що на, що на рахунок тих коштів, які вже були до того украдено, як то говориться?
Другого нема, ми самі діяльність підприємства, ми всі це розуміємо.
Хто до кримінальної відповідальності?
Всі.
Хтось задавав питання, хто буде притягуватися?
Що у нас, як не крути, але основна діяльність – це робота фабрики. А от там не було поки що додатково.
Прокуратури подали вже? Подавали такі заяви?
Але от я не розумію, чому ви, ладно б адміністрація впиралася, що ні, не дозволимо контроль. Чому ви відпираєтесь? Тому що треба довіру якусь відновити, а і, і заставити адміністрацію дійсно чітко і те саме, звітуватися і все. Розумієте? Чому відповідальність? Повинен бути контроль.
Все. Щоб там не говорили, щоб ніхто ні- нікуди не звертався. От ініціатива написали прокуратури, всюди працювати, все, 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 все пишуть. І ті працюють.
Дозвольте мені задати те питання людині, яку я бачив.
Хлопчик, що, що, скажіть ще раз. Я, я прослухав.
Дозвольте мені задати питання людині, яку я бачив двадцять четвертого жовтня перед виборами, тобто до представника обласної ради.
Ще раз. Я...
Ви говорили, що ви мали, мали мати зустріч з представниками цієї фірми. Ви мали з ними цю зустріч?
Ми разом мали з ініціативною групою після всіх зборів.
І що ви з ними домовились? Що?
Про що що домовилися?
Ну, взагалі, які ви там питання з ними говорили? То, щоб дати людям зарплату, чи просто піднімати питання за якусь певну фірму приватну?
Я, дивіться, одну секундочку. Я, дивіться.
Та вийди сюди, скажи, запитай.
Шановне, шановне товариство, представники цієї фірми розмовляють з вашою ініціативною групою. Я не втручаюся в ваші перемовини. Я можу бути тільки е, на вашій стороні, е, проаналізувати, прорахувати і сказати, робимо так чи не робимо. Щоби не зайти в цю ситуацію, я кажу, мені боляче сьогодні дивитися і читати статистику, скільки в нас наркоманів і алкоголіків. А в основному це є діти тих, батьки яких виїхали в Італію, в Іспанії і думають, що передаючи по триста-п'ятсот євро дітям, що вони щось роблять добре. А вони роблять погано. Я не хочу, щоб оцей колектив також, їхня дорога була в Італію чи в Іспанію, чи і ті, що шахти, тільки що правильно сказали, а це ваші родичі. І ми розуміємо, що не працюючи ЦОФ сьогодні ставить під загрозу закриття шахт.
Говоримо, а молодь, я вам говорю, де закінчує молодь, коли нема батьків, коли немає контролю.
Але ви дивіться, чуєте, дивіться, я виріс без батьків, я не сижу на відділку, я не пішов.
Давайте так от, е, шановний, ви хочете зі мною подискутувати, ми собі зараз після зборів встанемо і двоє подискутуємо.
Ви минулого разу нам казали, що ви будете виходити на власників фабрики. Чому скільки ми стоїмо, ні разу не був ні один власник фабрики?
Дивіться, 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 ще раз, я і надалі.
Ні разу з нами ніхто з власників не був.
Дивіться, дивіться, дивіться.
Чому?
Правильно, правильно. Я, я скажу вам, що в мене була в телефонному режимі розмова з представником власника, який... Прошу? Е, Ровенський.
Хто є власник нашої фабрики?
Євгеній Ровенський. Ну,
Ну, знову ж кажуть, ніхто не знає.
Ну дайте договорити людині.
я мав з ним в телефонному, в телефонному режимі розмова в нас відбулася. Він обіцяв, що в перших числах цього місяця обов'язково він приїде і, можливо, що приїде власник. На сьогоднішній день ще такої зустрічі не відбулося, але мені пообіцяли таку зустріч.
А хто є власник? Ви нам назвіть конкретно прізвище власника фабрики.
Як його прізвище?
Правдиво, тільки не підпалював.
Ісаєв. Власником Ісаєв. Той, цей чоловік, з яким я говорив, він назвав прізвище власника Ісаєв.
А хто він?
Можна запитання ще? Петро Несторович, от на рівні керівництва і влади, міністерства, Д П, чому готові на підготовку до зими, от що Тарас Миколайович звалює вину на колектив, ви на нас не звалюєте, тому що адміністрація, ви тільки що говорили, що ми стоїмо місяць, підготовка до зими, там ото все, це на нас звалюється вина.
Де ви таке чули? Колектив? Ні, ну що не так? Я, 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 не, я не говорив, що на колектив, я говорю, що так воно є.
Ну ви так робите, ви переводите стрілки.
Михайло, не, не, не перекручуй, Михайло, не перекручуй.
Ви мали підготовку до зими. Тепер я хочу запитати, відносно оцих двадцять-дев'ятнадцять мільйонів, які переводяться на підготовку до зими. Чому не можна людям це перевести? Навпаки, а три мільйона там на підготовку до зими.
Михайло, ну якби...
Поміняти. Ні, нам ставлять умови.
Зараз, я, я зараз відповім.
І завжди регіон треба витягувати за рахунок нас, за рахунок зарплати працівників. Те, що нам заборгували, ніхто не хоче віддати. Нема ні власника. Д П каже, нам нічого не винні. А чому народ має страждати? Простий народ не має зарплати, який потріб, якому потрібно годувати свої сім'ї. Ну чому ви, ми всі це розуміємо? Міністерство, Д П все розуміє. І на, на е, підготовку до зими готові такі кошти виділяти. А людям ніхто не дасть. І тим більше власники, адміністрація, вся вина лежить на вас. Через те, що сталося таке, на вас особисто, ті, хто при владі, на керівництві. Розумієте? І не тикати людям п'ятдесят і п'ятдесят відсотків, а дати те, що вкрадено, на рівні власників і на рівні міністерства. Ви хочете спасти регіон, а нас ставити нам вину, що ми шахти доводимо до такого стану, ну, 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 такий стан через нас. Це неправда. Не через нас, а через керівництво фабрики. Адміністрація довела до такого становища. Чому на рівні міністерства, на рівні Д П не можна зробити так, щоб людям перевели гроші, так як ви вам ставилися? Вони нас шантажують. От підете п'ятдесят, ми вам переведемо, потім ще раз переведемо. Чому таке становище?
Ти моїй дитині поясні, що ти сьогодні не їш, завтра і післязавтра.
Як пояснити дітям?
Конкретно, як ми маємо міністерства
Ні, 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 Міша,
Ну чому
вивести кошти
точно, Михайло, на, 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 на Наталя,
кошти не переведуть три зарплати?
Ну як ми маємо вибити в міністерство?
Наталя, Наталя,
Я не знаю, от на рівні влади, на рівні Д П.
Як воно нам говорить, що воно нам, нам не винне нічого.
собі будете там спорити в себе. Диві, дивіться. Мирось.
Ніхто не скаже, що хто вкрав. І ніхто не хоче віддати те, що вкрадено.
Якби ти вкрав, тобі віддали.
І навіть прокуратура не може вплинути.
Дивіться. Тут вже скільки за то говориться два чи три місяці. Вже я зрозумів, напевно. Дивіться.
Смішно, зарплату має, напевно.
Що ви смієтеся, людям не смішно.
Дивіться, дев'ятнадцять отих мільйонів. Дивіться, дивіться.
Так, ситий голодний не зрозуміє.
Це ми писали. Ти, от, Михайло, є таке правило, критикуючи, пропонуй. От, будь ласка, не йдемо, стоїмо далі. Що далі? Будь ласка, скажіть.
А що пропонувати, якщо ні прокуратура нічого не може вплинути?
Пропонуйте.
Власників нема, вкрадені гроші невідомо, де вони ділися.
Да, дальше, дальше.
Далі.
Нема.
Що може простий робочий зробити?
Добре, нема одного продукту. Що, що ми робимо?
Забрати? Як забрати квартиру?
Що ми робимо? Михайло, що ми робимо далі? Що ми робимо далі? Давайте так.
Хай шукає їх, гроші.
Хто?
Що?
Хто, хто не знає, мене звати Ростислав Замлинський, я перший заступник голови Львівської обласної державної адміністрації. Ми, власне, з багатьма з вас спілкувалися неодноразово, але бачу деяких людей вперше. Я хочу деякі е, речі від себе сказати, а дещо просто навести ясність. Почну з останнього, те, що говорили про технічне переоснащення, підготовку е, збагачувальної фабрики до роботи в осінньо-зимовий період. До питання, чому держава не може скерувати кошти вам на погашення заборгованості по заробітній платі? Відповідь дуже проста. Тому що це є підприємство приватної власності. Так, держава має певну частку тут, але оскільки держава не має левову частку, тобто переважну більшість голосів, п'ятдесят плюс одна акція, тому держава не може скеровувати на підтримку. На мій погляд, що зараз потрібно зробити? Це обов'язково подивитися на критичні речі по виробництву. Там, де обов'язково треба підсилити, тому що прийде зима, прийде потім весна, ну простоїте ще ви місяць, простоїте ще ви два. Це не вирішить питання. Це не вирішить питання. Вирішить питання тільки дві речі. Це і напрацювання активів і реалізація тих е- підходів, які у вас є. Іншого варіанту немає. Можна, послухайте, можна, можна порізати фабрику на металолом і закрити заборгованість по заробітній платі, але фабрики не буде існувати.
Тоді й шахти не буде.
Ну, послухайте, якщо ви думаєте, що шахта не буде існувати, то ви помиляєтеся.
Можна запитання?
І ми розуміємо, що не працюючи ЦОФ сьогодні ставить під загрозу закриття шахт.
Можна запитання? От ви пишіть, е, ну як там, е, цей, підписи збирайте, щоб власник приїхав до вас, щоб власник приїхав до вас.
Ми будемо шукати власників, власників.
Ви державні органи, ви не можете справитись з власниками, це як ми тоді можемо справитися, справитись з власниками? Чому простої людини, якби вона не заплатила податки чи ще щось, чи з пенсійним фондом проблеми, чи по квартирі?
Майно забирають, а тут чекають власників.
Та тихо!
Конфіскувати можна на протязі місяця. І судовий процес відкриється, і все. А тут одна жаба душе всіх і нікому не дає дихати.
Я ж вам пояснив, що порушена в серпні місяці.
Ви людям розкажіть дійсно, що там робиться, те, що тут треба стати до роботи, ми самі прекрасно ще це розуміємо. Розумієте? Ми це ліпше розуміємо, чим ви всі оці рядом, що тут сидите. Давайте ми вам завтра заберемо на півроку зарплату. Ви будете сидіти на своїй посаді? Будете? Скажіть правду, чесно, так відкрито. І я побачу, з якою лагідною розмовою ви прийдете до свого керівника чи ні. Та ой, Петрику, може мені завтра даси щось. От де саме головне. А ви ходите кругом того ослика, що пасеться, бляха.
Я...
Ось.
Зрештою, решт, це є робочі місця і це є податки. Тому що ви ж знаєте, що з вашої заробітної плати сплачуються податки. Це, це не є для, ні для кого не секрет. Стосується того, щоби підприємство було, ну, то, що ви сказали, повернути в державну власність. Я ще раз кажу, триває справа про банкрутство, яка порушена, була порушена в серпні місяці.
Заберіть за борги!
Ну ви...
Заберіть за, за, за борги в, в тих власників і все.
Почекайте.
Як в мене світла нема, мені відключають світло в квартирі.
Ну рішення... Рі...
Чи газ? А, а тут не можна за такі мільйони забрати?
Послухайте, якщо би, якщо би це...
Можна, тільки ніхто просто не хоче.
Якщо би це...
Ну, ми же пояснюємо ситуацію. Ми же ж пояснюємо. Я же вчора от з вами розмовляв. Погашення заборгованості тут е, є варіанти, то розтягнеться в часі, люди все зрозуміють. Як нам на ноль вийти? Місяць відпрацювати і не боргувати. Ну тільки в даному випадку, то, що модернізація підприємства треба, мови нема. Звідки гроші там з кредиту, не... мови нема. Як нам вийти на ноль? На ноль ми можемо вийти тільки при збільшенні ціни.
Або при збільшенні виробітку, при збільшенні переробки, при збільшенні переробки, при збільшенні переробки.
Поможіть нам, ну, ну є закони, закони відміняють туди-сюди, що хочуть роблять. Ну, поможіть нам. Вчора казав, сьогодні, на даний момент ми не можемо. Ми не можемо вище тої планки, яка зараз є.
Тому, тому Дяченко вам вчора сказав, ми вам поможемо запустити фабрику і збити зарплату.
Та поки ви нам поможете, ми здохнемо. Ми здохнемо тут, поки ви поможете. Зараз реально, реально, поможіть нам збільшити ціну. Поможіть.
Це тільки можна через збільшення коштів в бюджеті. А сьогодні два місяці до першого січня, то, що вам сказав вчора Дяченко, сказав звернення.
Ну є резервні фонди. Для держави двадцять мільйонів, чи навіть не двадцять мільйонів. Це по місяцю поточному якихось два мільйони.
Держава не буде фінансувати приватне підприємство.
Хай профінансують вугілля.
Я, я про що говорю? Хай профінансує Львіввугілля.
Лівий.
Поточне питання вирішує. Тому що ми місяць відпрацюємо, ми хоч заробимо поточну зарплату, а вже аргілітом, екопромтех будемо частково розтягнемо в часі і гасити заборгованість.
Скажіть мені, будь ласка, скажіть мені, будь ласка, якщо ви переробите двісті тисяч тонн, що тоді буде?
Ну якщо я зараз до стелі підскочу, я не підскочу, сто тисяч більше ми не переробимо. Ну не переробимо.
Ну тоді треба, треба йти від зворотнього, можливо, ні?
Якщо на то пішло, що переробляти, щоб переробляти двісті тисяч, по-перше, треба не дев'ятнадцять-двадцять мільйонів. Набагато більше коштів вложити, раз. І це розтягнеться в часі. А люди хочуть знати, як жити сьогодні, через місяць, через два. Ви кажете, до Нового року чекати. Та не виживуть люди до Нового року, не виживуть. Е, я не, я не знаю, але чую інформацію вже. шістдесят чоловік уйшло за цей місяць.
А якщо будуть стояти, виживуть люди? Якщо будуть стояти, виживуть.
Адміністра... Адміністрація провела розрахунки, ціна вісімдесят гривень шість копійок.
Ви півгодини тому самі аплодували і говорили, що адміністрацію дуже погано справилася своєю роботою.
Економічно. Та що толку, що вони порахували, а ніхто гроші не дає.
Порахує фінінспекція, тоді будемо говорити.
Ви не приймаєте вимоги, що перше до адміністрації, вимоги до адміністрації, що здійснювати виплату заробітної плати щомісячно в робочі дні. Що ви не приймаєте таку вимогу, ви не хочете, щоб вам адміністрація виплачувала. Ну ми, ми мусимо напрацювати зараз. Друге, щоб нам...
А що? А що в колдоговорі цього немає?
Ну правильно, але ми підтверджуємо ті вимоги.
В колдоговорі, в колдоговорі дуже багато всього написано. Повністю дотримуються колдоговору і все. В колдоговорі це все є.
Щоб рішення, якесь рішення.
Угу.
Бо це неможливо і не
А тут скаже, щоб люди, я вас прошу, йдіть до роботи, ні.
Далі. Від представника власника.
Та не треба нікому говорити до роботи, вони повинні самі зрозуміти. Треба чи
Ні, він йде від адміністрації.
А який смисл йти до роботи, якщо на роботу треба взяти щось перекусити, а перекусити нема за що. Це логіка.
На роботу треба ходити, щоб отримувати зарплату.
Тоді,
Ви проводите відеозапис зараз?
Я зараз це йде по більшій мірі е, аудіо зараз.
тоді виникає наступний момент. Люди повинні взяти відповідальність за прийняте рішення. Якщо прийнято рішення, нам же все одно, чи буде працювати, чи не буде працювати.
А що це охорона, Наталія Олександрівна? А що це начальник охорони е, в цьому, ну, у вашій цій?
Ну і начальника охорони повністю заміна.
Правління. Як це він може це? Це начальник охорони. Він має з автоматом ходити кругом фабрики, щоб ніхто нічого не вкрав.
Василь Федорович, ти прийшов три роки назад, а Харківський приїхав сюди до мене ще. Був такий Михайло тут, Харківський, була така Куріна, це приїхала от правління з тих часів, що вони приїхали на півроку раніше от нас з Зозулею, розумієш?
Що що?
Реприватизація фабрики, не ставите питання, ні?
Ну то, бу- то ще вимоги ми зараз, ще буде другий вимог. Це ми до адміністрації.
Ви працювали, коли була фабрика в державі, чи ні? Ні, ви. Ні, ну я, я, я просто знаю.
Якщо інвестор не виконує свої зобов'язання, держава має право.
Ні, ну просто, просто для порівняння. Ми по, ми по залишковому принципу так само оплачуємо.
Що ви зараз говорите?
Тихо, Миколаївич, моя жінка тут вже двадцять п'ять років.
Так, давайте хто за такі вимоги до адміністрації голосує.
Я не звернувся, я стояв.
Ще є допомога.
Я хочу людям спитати вас всіх. Якщо ці люди, які сидять отут, здебільшого, загнали цю фабрику в таке лайно, якого мила вони там сидять? Голова профспілки, директора, хто ще говорить про якісь речі, якісь святі. Та ви ж їх загнали. Чого ви їх там допускаєте? Чого вони там сидять в тій президії? А про департизацію фабрики я кажу одне. Те, що якщо інвестор, це і нормально. Якщо інвестор не виконав свої зобов'язання, він має подати назад. Тобто держава, тобто в особі обласної адміністрації має вийти з вимогою реприватизації фабрики. Це очевидно.
Ну буде вимога, цю ми вимогу включимо.
Йдеться мова про те, голова- Йдеться мова про те, що голова профспілки, яка має захищати ваші інтереси. Чи де вона була півроку тому? Чому вона
Вона не було голови профспілки, я тільки третій місяць прийшла.
І тому я кажу, вам перш за все треба зробити орган, який буде захищати ваші права.
Ну ми створюємо.
Говорити, говорити може багато хто, гарні словеса. Але ви маєте розуміти одне, та людина, яка була головою профспілки, яка мала би захищати ваші права, і дзвонити в дзвони, що в фабриці біда, не має права тут стояти і говорити вам, що говорити. Так само
По крайній мірі, голова профспілки має стояти на тій стороні, а не, не сидіти між, як говориться, оцим. Правильно я говорю?
Можливо, і так.
Так, так як вона залежить від.
Завжди збори вона веде, а не представники адміністрації. Що ви скажете?
Я бачу, захист більше профспілки йде е, на користь е, адміністрації, а не, а не людей.
Ви, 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 Ви попадьте, поїдете, а люди вже
Ні, ми не поїдемо, я то висвітлю все.
Представитель Экопромтеха, Бойцов Виктор. Наверное, знаете, вы видели уже. Ну, все общаемся, на карте мы каждый день видимся, все встречаемся. Вот я с первого дня здесь с вами смотрю, слушаю. Вот как первый день не было ни программ, ни от кого. Конкретный выход из ситуации какой?
Только если все будут делать так, как... Сразу говорю, пом- буду помогать запускать работу фабрики, буду помогать. Но в работе те, кто сталкивался со мной, знают. Будете получать как положено. Все за работу. Хотя трудовой коллектив, трудовые люди, очень трудолюбивые. Работает сорок человек местных. То есть у меня есть конкретная программа. Я не хочу говорить, те плохие, те хорошие. У меня есть конкретная программа. С вашей администрацией, с вами мы можем ее воплотить в жизнь. Через пять-шесть месяцев, я думаю, я выполню свою программу. Мы придем к нулю. Я даю свое честное слово. Я понимаю, что для вас это ничего не значит. Не-не-не, не смейтесь. Те, кто со мной общался, те знают уже. Знаете, да? Если я сказал, что так, я стараюсь никогда не подводить. Хоть раз я подводил кого-то?
Дякую.
Наталя, яке предложення є? Якщо дадуть нам зараз, якщо що дадуть нам зараз?
А я що, свій вихідний день Але
Я кажу, що радник міністра він кожен день сказав, як буде прийнято рішення, що фабрика запускається завтра зранку.
якщо буде,
Він, фабрика в нас запускається як? Це тільки заказують вагони, так? Це ж не то, що ми зразу запустили, головний поїхав. У нас є вугілля на погрузці, що можуть ще там загрузити пару вагонів. Завтра зранку він має бути з гарантійним листом від, мін- від міністра, що дійсно ми запускаємо фабрики, вони нам п'ятдесят процентів дають вже. І до п'ятнадцятого числа буде друга частина, п'ятдесят процентів, це в нас три і два мільйона вже, п'ятнадцять процентів, п'ятдесят процентів остальних п'ятнадцятого числа.
А далі?
Ну через, ні, п'ятнадцять, ну так, через три місяці. На інакшу угоду вони не хочуть.
Только на залізниці.
То, що ми говорили. Бо то, що вони вводять, навіть що ми там на перезмінках ми не встигаємо проконтролювати дещо. Вони все везуть на залізницю, і там же є і точніша вага, і точніша вага, тому, тому що там ви кажете, що в машинах більше, менше. Тут са- найточніші, найточніші показники, це що вони вводять, це є залізничні вагони відправка, це є стандартна вага, все.
Може, все ж накладні, Раз был, когда был радник министра здесь, он говорил, что поможет для того, чтобы выполнить мне нормально эту программу, попросить указать, что два-три месяца дать налоговый кредит по, по электроэнергии фабрике, для того, чтобы выйти из этой ситуации. Потому что а тогда радник министра сказал, что они согласны оплачивать поточную электроэнергию фабрики. Было такое? Было. То есть я слушал внимательно все это самое. То есть это налоговый кредит, который на сегодняшний день даст возможность не выдергивать деньги из зарплаты. И еще один вопрос. По поводу мульки, по поводу бензина, солярки, там, запчастей. Не надо разбазаривать. Мулька должна продаваться только за деньги. Тогда вы будете иметь стопроцентный учет.
А то сегодня за солярку, завтра за электроды, а послезавтра непонятно.
Да, то...
Пришли деньги, будьте добры, покупайте за деньги. Есть инициативная группа, выделите пятьдесят-сто тысяч из миллиона на закупку запчастей материалов. Это будет правильно, это будет...
Ви предлагали другий, третій предлагали третій.
То є це одне й те саме.
Ви збийте суму цю, що ви предлагаєте людям і що ви дасте. То п'ятдесят відсотків до того числа, то п'ятдесят відсотків до того числа. А ті коли що дадуть? Зберіться, все разом рішіть і об'явіть людям. Або повішайте список.
Кого ми можемо хто дадуть? Ми будемо, фабрика буде починає працювати. Ми працюємо.
Наталя, Наталя, якщо фабрика буде запускатися тиждень, ми не побачимо ще тих п'ятдесят відсотків тиждень.
Побачимо, як ми приймаємо рішення.
Ми за день її не запустимо. Ми її будемо запускати тиждень.
Ну як ми, ми мусимо запустити?
За день ми її не запустимо.
На, я ж об'ясняю, у нас є вугілля, частина вугілля ще є на
Що в нас робиться в цеху? Ми її за день не запустимо.
Він знає в своєму цеху. Якщо ще там не покрали нічого такого, от по електрочастинах, кабеля, таке, ну це таке. Саме головне зараз просто стоїть питання про голосування. Давайте, а потім будемо розбиратися. Я думаю, що...
Приступаємо до роботи і працюємо.
І теровці до роботи, так? Чого ви руку підняли? Ну.
Піднімаємо руки вверх.
Василій, ти що проти? Василій!
Графік хай складуть спочатку, тоді до роботи. Два дня вони сказали. Ну що ви зараз до роботи будете?
Два дня треба фабрику запустити. Нам треба першу фабрику запустити.
Ну то через два дня будете запускати.
Чотири ми запустимо, ну треба запускати. Василій, ти що проти?
Ну,
Я дивлюся, я фотографірую.
Мені байдуже.
Ну, знімайте, знімайте, камеру зніміть.
Я проти.
Я якраз познімаю тих, хто проти людей.
І продовжити далі.
Що в разі виконання цього плану е, приступаємо до роботи. Коли приступаємо до роботи? Сьогодні, завтра, післязавтра. Чи не приступаємо взагалі? А ми все, колгосп, колгосп, колгосп. Хто проти цього плану? Та ніхто не проти.
Іванович, ще не приїхав той дядько, який обіцяє щось конкретне. Завтра колись лист передасть. Ще немає. Далі, а нам треба залежить вже, щоб сьогодні вже.
Ми маємо дати рішення, що ми згідні.
Розумієте? А той тільки завтра лист гарантійний привезе. Ми, ми ж не йдемо зразу, зразу до роботи, як ми розумієте? Якого дідька ми будемо робити, коли немає світла? Що ми там будемо робити? Логічно чи ні?
Сьогодні не включиться.